З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чи не кожен українець зазнав неминучого тиску на психологічне здоров'я. Як краще справлятися з цим впливом та як адаптуватися до умов військового конфлікту, дізнавалися журналісти ТВА.
Війна помітно вплинула на психоемоційний стан людей, тривожні та депресивні стани, неконтрольовані агресії чи навіть суїцидальні думки.
Постійна тривога, хвилювання, стреси, безсоння – це лише невеликий спектр того, що можуть відчувати люди у період війни. Як з цим можна справитися? Кожна людина має такі ресурсні джерела, які можуть допомагати і підтримувати в стані стресу. Наприклад, елементарно прогулянка, попити кави, приготувати щось смачне, те, що вас заряджає і те, що надає вам ресурсу. Старайтеся відслідкувати свій психологічний стан. По-друге, приділяйте більше уваги тому, що ви їсте, як ви спите, і якщо ви не можете справитися самостійно, звертайтеся за кваліфікованою допомогою.
Оскільки частий перегляд новин та інформації, пов'язаної з війною, шкідливо впливає на особистий стан, психологиня радить, як бути в курсі усіх новин і водночас зберігати рівновагу.
Старайтеся слідкувати за інформаційною гігієною. Я розумію, що новини – це важливо, але перевіряйте ті джерела, з яких ви берете ці новини. Не намагайтеся постійно слідкувати, тобто ви встали зранку і ви вже дивитеся, що написано у соціальних мережах або що нам говорять новини. Відволікайтеся більше, більше гуляйте, більше старайтеся приділити часу важливому.
Також пані Леся поділилась порадами, як впоратися людям з втратою та як спілкуватися з людьми, які перебували в зоні бойових дій.
Є загальні правила, як спілкуватися з людьми, які пережили втрату, але все дуже індивідуально, тобто кожна людина реагує по-різному. Ті питання і фрази, які могли би допомогти одній людині, можуть викликати агресію і нерозуміння в іншої людини. Точно варто уникати таких словосполучень або таких виразів, наприклад, як «всі ми коли-небудь помремо», або, принаймні твій син чи чоловік, брат, герой. Це може викликати негативні емоції і посилити фрустраційні стани у людини. Дайте можливість людині пережити цей стан. В нормі це триває від 1 року до 2 років.
Під час війни стан людини може бути порівняний з емоційними гойдалками, де вона переживає сильні коливання між різними почуттями та емоціями.
Людина за одну хвилину або навіть за секунди може переживати спектр дуже різних емоцій. І емоційні гойдалки Так само відображають те, що людина зараз у стані неспокою, тобто вона в стресовій ситуації. Є ще таке поняття, як інформаційна жуйка, тобто людина постійно в голові прокручує для себе якісь стресові ситуації, стресові стани. Такі ж самі поради, як і для того, щоб подолати будь-які стресові стани. Якщо вам підходить прогулянка, ви можете гуляти. Якщо вам підходить зустріч з близькою людиною, яка вас підтримує, будь ласка, використовуйте. Якщо вам підходить почитати або подивитися улюблений серіал, так само ви можете це робити.
Життя продовжується, тому не варто ставити його на паузу. Ви маєте право радіти, сміятись, плакати чи сумувати. Не залишайтесь сам на сам із труднощами. Діана Добинда, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.